Я дяку складаю Тобі, добрий Боже, за те, що знайшов мене в світі ти цьому. Дочкою своєю назвав мене, Отче, стежину вказав до небесного дому. Іду, спотикаюсь, паду, ти мене піднімеш, лиш ти один серце моє, Спасе, знаєш. Тобі я бажаю одному служити, тобою, Ісусе, у світі цим хочу я жити. Без тебе нічого не можу, мій Боже, без тебе загину в земній цій дорозі. З тобою все в світі цьому я зможу, потреба моя лиш в твоїй допомозі. Додай мені віри, мій любий Ісусе, дай сили пройти у житті всі спокуси. Даруй свою мудрість, тебе я благаю, на тебе лиш, мій Господь, уповаю. Я так ще багато не встигла зробити, я так ще багато не встигла сказати, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і мої бажання ти сам доповняєш. На все в тебе час свій і воля на все. Ти знаєш, що добре для мене, а що є на зле. Не завжди дороги твої розумію, ти знаєш, мій Боже, про те, що в житті мрію. Ні золота й срібла не треба мені, служити бажаю тобі по всі дні. На рідних благаю тебе, Спасе мій, любов'ю своєю серця їм зігрій. Відкрийся ти їм через слово твоє. Лишилось недовго, і ти вже грядеш. Хай кожен відкриє серденько своє, запросить тебе, ти ж до них увійдеш, оселю закладеш у їхніх серцях, вони ж віддадуть тобі свої життя. Всі разом будемо колись в небесах, де все земне піде вже, там небуття. Амінь.